Через Слово Боже в тебе з'являється віра.
Амінь.
Боже Слово тебе зцілює.
Амінь.
Боже Слово сьогодні втішає.
Амінь.
Боже Слово сьогодні надихає.
Амінь.
Надихати, піднімати прапор. Знаєте, коли ти говориш голосно в своє життя Слово Боже і ім'я Ісуса Христа і призиваєш кров Ісуса Христа, ти будеш бачити великого Бога. В нашому житті важливо почути Слово Боже. Ти чуєш? Почути. Не просто почути, а повірити. Тоді щось буде змінюватися. Коли ти віриш в Слово Боже, ти дозволяєш Господу працювати з твоїм життям. Ти дозволяєш Господу працювати зі своїми проблемами. Ти дозволяєш Господу впливати на твій розум, на серце. Ти дозволяєш Господу. Давайте скажемо, я дозволяю сьогодні Господу впливати на моє серце, впливати на моє мислення. Боже Ісусе, зміни моє життя на краще. Хай Господь вас благословить, хто з вірою говорив ці слова. І нехай сьогодні ти будеш свідком того, що відбувається в твоєму житті. І для когось ти будеш людиною, яка підбадьорює, яка пережила Бога, почувши Слово, повіривши, пережила цю Божу присутність, пережила це Боже зцілення, звільнення, щось почало відбуватися, і ти розумієш, що це Ісус, про якого проповідують. Він зробив свою Божу працю. І я свідок на цій землі, що великий Господь, Він торкнувся мого серця. І перед головним текстом я хочу зачитати певне послання, яке кожен із нас чув. Ну, це Слово Боже. Я вже цим ділюся, я цим живу. Це моє відкриття, яке змінило особисто моє життя. Це те Слово Боже, про яке я кажу, в яке я повірив, і яке торкнулося і сповнило мене. І зцілення прийшло, і звільнення прийшло, і Дух Святий війшов, як вогонь Божий в моє життя. Дай Боже віри кожному із нас надалі йти за Христом. Сьогодні хай буде в тебе віра. Почути слово. Одне, скажи, Бог, одне слово. І цього буде достатньо, бо Слово Боже – це є сам Ісус. Одне слово. В твоє моє життя. Одне слово. І ти бачиш Бога, і ти щось відчуваєш. І ось, брати і сестри, Всі ми багато все чули, чули, але я хотів би, щоб іще раз сьогодні відкрилися твої і мої вуха. Щоб іще раз відкрилися твоє і моє серце для прийняття. Не для кивка, а для прийняття Слова Божого. І звіщаю вам, браття, це послання апостола Павла до Коринфянської церкви. 1 Коринфян 15 розділ – це вірші, з яких я народився в Христі Ісусі. Хай кожен із нас і надалі йде за Христом. Хто не народжений, нехай народжується. Довірся Богу. Одне слово і змінить все твоє життя. Як колись і моє є свідок великої слави Божої. Звіщаю вам, браття, сестри, це також для вас. Благовіствування, яке я благовістив вам, яке ви і прийняли. Сьогодні питання, чи приймаєш ти це благовіствування про Ісуса Христа? Хто такий Ісус? Навіщо Він прийшов, що Він звершив особисто для тебе? Прийняття. Тут написано, яке ви прийняли і в якому ствердилися. Амен. От коли я перечитую, я, знаєте, от це як така, знаєте, волна Божого кохання, воно мене так перед моїми очами проходить мої 11 років з Христом Ісусом. Я просто бачу Його милість і благодать. Я просто бачу Його милосердя, доброту, любов, благословіння в своєму житті, на своєму житті. І ви знаєте, коли ти на устах других людей, як свідчення слави Божої, це сповнює великою подякою до Господа Бога. Якщо дотримуєтесь того слова так, як я благовіствував вам, коли тільки немарно увірували. Багато людей, вони в цьому не відбуваються, тому що вони не до кінця увірували, або вони не ствердилися, або вони розвернулися від Христа, або вони відтримали від Христа зцілення, звільнення, но не пережили в повноті любов Божу. Нехай це буде не наше, не для нас, наше сповнене Ісусом Христом життя. І ось, бо я передав вам, брати і сестри, передаю ще раз вам, як колись передали мені. Нехай сьогодні це буде комусь як на збудування, комусь як нагадування про Ісуса Христа. А комусь нехай сьогодні це буде перше твоє слово, як відкриття на твоє життя.
Амінь.
Ну там написано, потрібно в це що? Увірувати. Алілуя. Тоді щось буде мінятися.
Бо я передав вам спочатку те, що й сам прийняв. А саме, що передав, що прийняв, що за благовіствування? Що Христос помер за гріхи наші за Писанням. Амен. І що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням. Амен.
Амінь.
Якщо ти повіриш, ти обов'язково будеш бачити великого Бога.
Амінь.
Коли ти поруч дивишся на людину, яка сидить, і відбувається в його житті якийсь певний процес. Бог великий, Бог підіймає. Подивися, може, ця людина смиренна, і вона увірувала в благовістування про Ісуса Христа, яка його прийняла, в нього повірила, і Бог почав працювати. Брат, сестра, ти можеш сьогодні строїти комусь тут глазки, сидіти. Ти не тим, значить, займаєшся. Ти пропускаєш мимо Слово Боже.
Амінь.
Ти можеш думати, гадати, де тобі взяти 30 гривень, щоби кави випити. Не про те ти думаєш. Думай про Бога великого.
За 30 гривень.
Хтось думає добавки, як би поїсти. Не про те ти думаєш. Нехай більше Слова Божого війде. Давайте ми будемо відвертими і чесними перед собою. Хто зараз на цьому місці про що думає? Дай собі відповідь. Хто кому щас глазки строє? Хто кого там давно не бачив, чи бачив, чи скучив. Всьому є свій час.
Амінь.
Є час глазки строїти, є час Слово Боже, є час хвали, поклоніння, молитви. Всьому свій час.
Амінь.
І ось великий Ісус. Великий Ісус. Хто розуміється, от великий Ісус.
Амінь.
Неперевершений Ісус. Багатий милостю і благодаттю Ісус, який хоче виливати в твоє і в моє життя свої благословіння, щедроти, який хоче зцілювати. І не тільки тебе, всю твою родину, відносини з дітьми. Хоче всяку хворобу зцілити, він все ще звершив на хресті. Милість і благодать. І цього достатньо сьогодні для нас, щоб переживати Бога.
Потім Ісус Христос. Потім Ісус увійшов в Єрихон і проходив через нього. Слава Ісусу! Я завжди людина, яка слухає, хто проповідує як. Но я завжди, коли читаю Слово Боже, я переживаю, як я можу відносити його сьогодні на цей час, на цей день, в своє особисте життя або на збудування братів, сестер. Потім Ісус увійшов до Єрихона. Ісус входив до Єрихона. Щас Він війшов і ходить по печисках, Духом Святим. Зайшов на будинок на вулиці Мира,
14/1.
14/1, і присутній тут, в цьому залі. І зараз сам Ісус на цьому місці Духом Святим сидить поруч. Бог знає наше серце, моє, твоє. Він знає всі наші думки, бажання. І ось один муж на ім'я Закхей. Він був старший над митарями, чоловік був багатий. Всі ми багато раз чули цю проповідь з різних джерел, по-різному. Ну мені воно отак залягає. Я хотів би з вами поділитися. Бажав бачити Ісуса. Я буду ставити акценти на слова, на певні дії, вчинки людини, яке пережив спасіння і весь його будинок, всі його рідні. Бажав бачити Ісуса. Ми вертаємося сьогодні, чого ти бажаєш? Чи я бажаю? Чи бажаю я бачити Ісуса? Чи бажаю я бачити щось друге? В кожного своє. Кому 30 гривень, кому посмішка, кому добавка, кому ще щось, кому ще щось. Про це треба мріяти, вірити треба. Но сьогодні цей час і це місце, де Слово Боже, воно вивільняється. І через це віра з'являється. Ти чуєш? Хтось слідкує за якимись діями, а хтось слідкує за тим, що Дух Святий зараз говорить в серці.
Амінь.
Нас тут багато. Слава Господу, скільки?
42.
42 людини. Дякую Господу. Ісус, ти прийшов в це місце, в ці печески, в цей дім, щоб хтось із цих людей більше пережив тебе. Амен.
А хтось зажурився, а хтось зрадів, а хтось бажав бачити Ісуса. Хто Він? От хто це Ісус? От про якого ми чуємо щось. Хтось, може, перший раз, да, до нас приїхав. Хто такий, про якого вони Ісуса розказують? А це Бог. От, і це великий Бог, про якого благовістування воно і розширяється по всій землі. Спасіння Господнє. Хто він? Але не міг за народом, бо був малий на зріст. Візьмемо до нашої зараз такої домашньої церкви, до служіння, реабілітації. Хтось перший раз прийшов і тут, знаєте, мужі віри там такі, алілуя, там впереді, все. Такі, іменно. І ти такий от, як цей Закхей, маленький, тільки приїхав, нічого не розумієш. От саме тут відбувається, брати і сестри, я знаю, про що я говорю. Там, де ти сидиш, я там колись сидів. <laughs> Слава Господу, Бог великий, оце Ісус, якого я бажав бачити, Він почав робити певні рухи в моєму житті. Бажав бачити Ісуса, хто Він. То якщо ти сьогодні до нас завітав перший раз, це не твоє особисте бажання, це великий Бог, який прийшов на цю землю особисто за тебе. Взяв всі гріхи, хвороби, немочі, прокляття. Був розп'ятий за кожного із нас, ти чуєш?
Амінь.
Отам на хресті повинен був висіти ти і я. Ну він прийшов. Його розп'яли, його поховали, но він воскрес. Заради нашого з вами виправдання. Всі ми це багато раз чули, всі чули про це. А чи всі вірують? Бо Євангеліє, воно наскільки просте, що людям легше повірити
Да, дурнички.
в якусь там, в далекому, в далекому Летичеві роботу за 16 тисяч. Десь вони повірили в якесь село там, десь там, за Пашківцями далеко-далеко. Зарплата 24 тисячі. Десь просто почув, що хтось говорив, і він уже повірив, він уже там просто, він уже там.
<laughs> Вже работає.
Він уже працює, він уже навіть аванс получив. А що ви смієтеся? Люди так вірять.
Да.
Люди так вірять. А в Євангеліє, а в благовістя Ісуса Христа людям тяжко це прийняти, повірити.
Тяжко. Дуже просто.
Повірять в що угодно, в кого угодно. А в Євангеліє тяжко. То ми не будемо такими, брати і сестри.
Амінь.
Але не міг за народом, бо був малий на зріст. А тут кмітливість. Якщо ти бажаєш бачити Ісуса, про якого ти чув, що Він звершив велику працю в різних місцях, з різними людьми, це зцілення, звільнення, щось відбувається. Ти про це чув і ти бажаєш і хочеш. Бажаєш, хочеш Ісуса. Слово Боже тобі підказує, що тобі зробити. І забіг ще наперед. Тому, хто бажає бачити Ісуса, наперед. Бо Він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому. Алілуя! Хтось в це повірить і війде, хтось ні. Когось Господь буде підбадьорити і закликати перебігти і сісти наперед. І в цей час, коли буде щось вивільнятися, просто Дух Святий просто обільє маслом, єлеєм, спокою, радості, відкриття прийде на життя. Алілуя! Хто я в Христі Ісусі? А хтось останеться там.
За угла.
Ой, ти мені там Закхея напоминаєш. <laughs> Такий же ж маленький. Коли прийшов Ісус на це місце, там написано, що Він увійшов, ходив і прийшов до цього місця. І глянувши, побачив, сказав йому. Алілуя! Було багато там, бачите, ми читаємо, там було багато. Натовп. Но Ісус розмовляє з Закхеєм. Хто хоче, щоб сьогодні в цьому залі, на цьому місці сам Ісус, сам Дух Святий прийшов і сказав тобі в серце одне слово своє. І цього достатньо, щоб змінилося твоє життя.
Амінь.
То чого ти ще там, а не тут? І глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю.
Алілуя.
Так прийняття Ісуса, там написано з радістю. Я з радістю приймаю Євангеліє.
Амінь.
Це радісна звістка. І ось тут ми читаємо, він прийняв Ісуса з радістю. Хтось каже, я прийняв Ісуса, но думаю про Пашківці.
Працювати надо, надо. Кошти надо, надо. Ісус. В першу чергу Ісус. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. В твоє життя прийдуть нарікання. Ти був самим грішним людиною. Ну ти, як він, бажав бачити Ісуса, і коли ти все зробив для того, щоб з ним зустрітися. Сьогодні запитання, я собі, ти собі, чи все я роблю, щоб зустрітися з Ісусом? Коли тебе закликають, давай будемо молитися, давай будемо навчатися, давай будемо язиками молитися. Що відбувається з тобою? Де твоє серце, де твоє в цей час знаходиться мислення? І ти дивишся? 42? 10 моляться. Слава Господу. 32 де? В чому? Це я хочу, щоб ти і я ми зробили переоцінку своїх цінностей. І вернулися в ці слова, чи бажав? Чи бажаю я сьогодні бачити Ісуса? Ти собі. Що ти бажаєш бачити? Життя на квартирі з братами добре, добре. Праця добре, добре. А чи була зустріч з Ісусом? Чого бажаю я сьогодні? А воля Божа яка на життя?
Благаю його тисяч.
Закхей, ставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим. Красавчик. І якщо кого скривдив чим, повернув четверо. І тут після зустрічі з Ісусом я вертаюся, це дуже важливо, з яким він бажав бачитись. Розумієте? Бажав бачитись. Була ця зустріч, було що? Прийняття з чим? З радістю. Господи, половину добра мого я віддам убогим. І якщо кого скривдив, всім повернув четверо. І тут іде уже мислення пережитого кохання Божого, коли він з ним зустрівся. І коли Ісус почав говорити. А Ісус хоче говорити сьогодні в твоє, в моє життя.
Амінь.
І Він зараз говорить через Слово Своє.
Амінь.
Ісус сказав йому. Алілуя, як це важливо, щоб Ісус сказав сьогодні кожному із нас, кому ще не сказав. Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов, бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Алілуя. І ось, я вірю так, що по милості, ти чуєш? Це не твоє особисте було бажання, рішення сьогодні бути на цьому місці. Це була милість і благодать, що Бог довів сьогодні тебе і мене за руку до цього місця. Для пізнання Його. Для пізнання кого? Бога Отця, Сина Ісуса Христа і сповнення Духом Святим. Алілуя! Тому, хто перший раз думав про щось інше, то будемо читати ще заново. Звіщаю вам, браття, які думали не про те, не про Боже, не про Слово, а ще думками були в чомусь. Хто в сантехніці, хто в автомобілі ще переключав передачі. Сестри там, посмішки, то, сьо. От час просто, давайте коротко помолимось і хай суєта вся відійде.
Амінь.
Нехай відкриється серце і пролунають слова віри. Боже великий! Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, щоби серця наші зараз більш і більш відчинилися для прийняття слова. Щоби всякі думки, які не від Бога, які не на часі, вони були просто зараз вийшли. І щоби ця пустота, вона зараз заповнилася Твоїм Словом. Алілуя! Звіщаю вам, браття і сестри, благовістування, яке я благовістував вам, яке ви прийняли, в якому й утвердилися, яким і спасаєтеся, якщо дотримуєтесь того слова, так як я благовістував вам. Бо я передам вам спочатку те, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші, за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням. Алілуя! Алілуя! Кея! Ро-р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 о!